Я вам хочу розказати так. Надя пробула 2 роки в полоні, так?
Угу.
Ну, там десь була, я не знаю, де вона була.
Ми своїх, дивіться, своїх ми витягували айдарівців, які були в полоні год, рік хтось, 3 місяці.
Та говоріть, як хочете.
То вони відтіля вертались без вуха, без ноги, без руки.
А Надя вернулась без мозгов.
Значить, Надя не побачила, що там черти, а я бачу, що вони черти.
Ну, конечно, черти, тут нема про що говорити.
Вбивають наших українських людей.
Ну ти що, там був?
Багато разів.
Де?
Якщо про фронт говорити.
В полоні
Так, я про фронт.
Ну, звичайно.
знущаються, да? Я не можу розуміти, що роблять там кадировці, що робить там російська армія, що роблять казаки ці дунайські, кубанські. Я не зрозумів, це що, не черти? Мені дуже прикро, що, наприклад, Надя відхрещується від батальйону «Айдар», але вона воювала з нами.
А що значить відхрещується? Вона завжди каже, що я там в Айдарі була.
Дивіться, вона сказала, що в один прекрасний момент, що не Мельничук, не батя не були її командирами. На той період так. Але ми виконували свою роль, дивіться, навіть не були в штаті, я там виконував виконуючі обов'язки начальника штабу. Вона виконувала обов'язки замполіта або там офіцера-вихователя. Тільки один Мельничук був в штаті, і він був командиром батальйону.
Так вона ж в самоволці була, наскільки я розумію, на той момент.
Зрозумієте? Значить, вона була в отпуску і приїхала до нас.
Ну, вона не мала права брати участь.
Вона, да, вона писала рапорти, щоб її перевели, але так її не переводили.
Вона ж... Отож, тобто вона там була нелегально за великим рахунком.
І ситуація, ну, якщо так, то нелегально.
Так, давайте вже різати правду матку, не тільки індичку. І не тільки цибулю, я вже плачу стою.
Давайте.
Ситуація, дивіться,
Ви хочете відрізати голову? Будь ласка, ріжте, пане Романе. Зробіть це. Єс! <laughs>
ситуація в тому, що коли, наприклад,
Не викидайте, я з'їм.
Ти мені ж...
мене в тому бою було поранено, наша група, розвідгрупа попала в засідку, і це було 17 червня 2014 року.
Угу.
Бій ми вели, це гольф-клуб був, він між Металістом і Щастям, це якраз таки посередині.
Біля металіста.
От. І тоді гольф-клуб був, він був сірою зоною. Але наші розвідки сказали, що вийдуть 2 чи 3 БМки і будуть обстрілювати місто Щастя. І вони хотіли їх знищити, але хлопців там мало, які воювали, ну, будемо говорити, навіть в армії були. І вони вийшли, будемо говорити, 7 чоловік і попали в засідку, тому що коли виїжджають БМки, виходить отряд із 40 чоловік, загранотряд, які повинні захищати ці БМки.
Угу.
Вони якраз на них нарвалися і зав'язався бой, і в гольф-клуб їх спас, бо їх закидали гранатами, вони в підвалі були.
Ми тоді швидко виїхали, це ще Мельничук тоді був, у нас тоді бойові машини були, це «Жигулі», «Волги», от, але там, коли ми зайняли місто Щастя, то, будемо говорити, була машина «Лексус», який Мельничук нас і вивозив на цьому, на бойову позицію.
Ну, Савченко це не так розповіла. Вона кричала, що вона почула, що це попали в проблеми, вона покликала допомогу, її ніхто не слухав.
Знаєш, дивіться, Мельничук розказує, дивіться, Мельничук доложив в сектор А, що ведеться бій.
І вона сама там на коні. Угу.
Ми почали з 5 утра бій. І в 7 годин мене поранили, і Мельничук сказав Наді Савченко: "Батю ранили, возглавляв операцію". От.
Тобто це було таке, правда?
Це було, так. Да. Мельничук приказав Наді возглавляти цю операцію, це нікуди не діться. От. І цей, ще Мельничук визвав именно допомогу 80-ту бригаду, це десантники.
І вона як почала возглавлять. Так це що, Мельничук з неї зробив такого монстра возглавлителя, или що?
От. Ну,
Бо вона, по-моєму, в роль вийшла і ніяк не може вийти. Пам'ятаєте цей фільм радянський такий, типу, «Служебний роман»?
Угу.
Шурочка там в бухгалтерії.
і питання в тім, що, знаєте що, коли Надя повела, именно була вона на танкі, наші хлопці будемо із Айдара.
Що, і ти плачеш?
Да, хороша цибуля, кстати.
Українська.
Це аж дух забиває.
Да, є трохи.
Капець грипу. Капець!
Я сам плачу. Це все через Надю.
Да!
Надя, не роби так більше, будь ласка, бо батя плаче.
Ах. От. І Надя возглавила цю операцію, будемо говорити.
Пусти дурака Богу молиться.
Ну, вийшло так, було. Вони приїхали поворот на гольф-клуб і виїхали прямо на Металіст. І там була засідка.
І там вже спалили БТР, якщо я не помиляюсь.
Ні, там спалили так. Там захватили на цей танк, що була Надя, БМП одне захватили, з БМП розстріляли і БТР, і один БМП.
Угу.
В БТРі згоріла десантура
80-ки, так?
80-ки. Одне БМП було підбито, теж хлопці погибли, зрозуміло, да? І наші хлопці, три чоловіка Айдара, які сиділи на танкі, і сім чоловік були контужені. Тобто сім чоловік це були в полоні, зрозуміло, вместе з Надією.
А їх витягли вже?
Да, їх всіх витягнули, але один мертвий.
Слава Богу.
Ну, вони там розстріляли, да.
Тобто мертвим віддали.
Тобто ви ж розказували зараз історію, що це хлопців, які поїхали в гольф-клуб, та?
Так.
Їх побивали, але туди відправила ж Надя.
Ні, дивіться, гольф-клуб ми витягнули. Ми сім чоловік, які поїхали в гольф-клуб. Нас вивезли сім чоловік, і мене було ранено, коли вже було 21 чоловік. Ми тягнули всі 40 чоловік на себе. Хлопці наші вийшли і ушли, будемо говорити.
А Надя кого куди відправила?
Не так зараз розказую. Це після того, як мене вже було поранено, і ми відбили хлопців, Мельничук сказав Наді, Він визвав танк, він визвав БТР, БМП, бо тоді в Айдарі тільки одні «Жигулі» були.
Курки.
Угу.
От. І нам, це там, будемо говорити, 80-ка допомагала, перша танкова армія допомагала. І він це визвав на подмогу бронетехніку. Але наші айдаровці були за місць. Да, ні, наші не заблоковані.
Заблоковані, да.
Я маю в виду, що вже наші айдаровці сіли на броню.
А.
Ми ті хлопці, коли був перший бой з 5 до 7 бій, ми їх витягнули. От. І вони ушли, все, вони нормально, вони можуть підтвердити.
Угу.
Це вже пішла вже втора фаза бою, зрозуміло?
Угу. Да.
І просто вони приїхали цей поворот і поїхали на Металіст.
На Луганськ туди. Ну, да, в напрямку, звичайно, да.
Ви зрозуміло? І там напоролись на засаду. Питання тим, що не було карт військових, і Надя просто прочиталася.
А оце вже командувала якраз вона, оцею другою фазою.
Так.
Угу.
Першу фазу я команду, ну мене рано поранило. Там не треба була друга фаза. Туди не треба було їхати. І це. Але якби вони заїхали на гольф-клуб, там уже все. Там ми відтягнули на себе 40 чоловік, наші хлопці 7 чоловік вийшло. Ні, 6 чоловік і одна дівчина. Вийшли і ушли полями, пішли. А ми вже, будемо говорити, завершали там бой. Тобто бій був із 5 до 7, і другий бій почався із 9 і далі.
Ну, а вони по дорозі пішли туди, да. Угу. Угу.
Зрозуміло, да?
Да.
Ну, я хочу сказати, що якщо кажу, що на Надю вона була там наводчиком, то я хочу сказати, вона не була наводчиком, це глупа помилка, велика помилка, будемо говорити, так, пропаганди, да, що вона там командувала вбивством журналістів.
Ну, це російська пропаганда її так спочатку називала, да.
Хочу сказати, це невірно.
Ой, та
І питання тим, що вона була, командувала цією бойовою операцією, і вони попали в засідку. Засідка, кстати, була дуже умно зроблена. Нашим бійцям, які сиділи з Айдара, особливо сепаратисти любили Айдар, потім відрізали руки, ноги і відрізали вуха, да, щось футболок не давали.
про що і мова?
Зрозумієте. І теж вона теж, якщо вона позиціонує себе із, будемо говорити, Айдаром, да, з Айдаром, то не зрозуміло, чи її так полюбили в Росії.
Угу.
Слухайте, її ж льотчиця, всю дорогу називали льотчиця.
А вона штурман взагалі, за
Вона штурман.
Вона що?
освітою.
Яка?
Ну, дивіться,
Вона штурман за освітою. Її двічі.
Ти коли бачив, щоб вона літала?
Ну, щось там вона десь літала, в неї там є якісь номер, серйозно.
Гриценко їй підписував, да, як зараз пам'ятаю.
Але штурман, не пілот.
дивіться, багато хлопців в Айдарі, це із Майдана.
Штурм, да.
Вона приїжджала на Майдан, до речі, теж була в відпуску, відпустці, і
Ну там фотографії, я б сказав, які свідчать про те, що вона не на Майдані була, а з боку Беркута чомусь.
приїжджала теж на Майдан, і тоді так, як вона узнала, що ми там, теж приїхала в Айдар, але приїхала в відпустку, я вже сказав, і хотіла з армії звільнитися, але її не відпускали. А тоді вона, відпустка в неї не була, і вона попала якраз, ну, не відбула до кінця, якраз попала в полон. Ну, таке.
Дошечку.
Отак вона попала в Айдар.
Що ти хочеш з ним робити?
10 травня 2014 року Айдар є ЗСУ.
Так.
Ага, все.
Але ж вона була при цьому приписана до цієї бригади тактичної авіації у Львівській області, де вона була у відпустці, і вона не мала права, по ідеї, переходити в іншу частину.
Другої частини. Другої тактичної, да, вона була в другій частині, але коли я сам свідок, вона писала, говорила з командиром, що її відпускали, ну, відпустили, але не відпускали її. Зрозуміло, да? Вона писала там рапорта, передавала, але ну, не і пішли в бій, і вона так і була в відпустці, але нарушила, будемо говорити, те, що вона приїхала до нас,
Статутну норму.
Угу.
статутну норму, да.
Чи правда, що Надя Савченко мародерствувала? Поїхала самовільно до гольф-клубу, щоб поживитися чужим майном, і там напоролася на сепарів. Друге, чи правда, що Айдар чи охоронні структури з айдарівців, колишніх, теперішніх, працюють охоронцями Медведчука? Цю інформацію мені говорили люди, яким я довіряю з Айдару, попросіть пана Валентина прокоментувати.
Так.
Так.
З чого почати?
Так, з чого почнемо?
Ну, знаємо, почнемо з Надії Савченко. Хочу сказати, що Надія Савченко,
Я присяду, якщо можна.
якби їхала поживитися в гольф-клуб, то це було б ночі.
Взяла би фіру, коні, ну якось вивозити ж треба.
Да. Питання, <laughs> а не на танки.
Да.
От. Якби вона знала, де той гольф-клуб, то вона б не приїхала. От, це так, поворот. І не брала стільки багато б людей. От, треба то, що ділитися за всіми. Це дуже багато. Це, будемо говорити, неправда. Може, хтось вам видумав, але Надія була задіяна в військовій операції, і Мельничук її вдав, щоб вона цією операцією руководила. Це раз. Ніхто не їде в 9 часов в гольф-клуб поживитися.
Ранком.
Ранку, да. Щоб ви знали. Ви знаєте, я не розумію, що це так тікали всі, що з гольф-клуба не вивезли гроші, чи що там, я не можу.
Клюшки. А в армії без цього ніяк.
Клюшки, ну це так. Да, просто клюшками кидаєш.
Сидиш в окопі і ключ. Да.
От. І ще одне. Я не знаю, що ви розумієте, багато айдарівців, які, будемо говорити, є охоронцями Медведчука. Знаєте, може ви щось і чули, але як такої фірми Айдара немає, щоб ви знали, охоронної фірми Айдара немає. Може, окремі люди, які, може, будемо говорити, і охороняють Медведчука, але це ніяк не фірма Айдар і ніяк не пов'язана з Айдаром. А то, що вони демобілізувались і, може, десь устроїлись туди на роботу, то я ж не буду працювати на цього, я ж не буду контролювати бійця, який хоче заробити, або що там, або нанявся охороняти. Я не знаю, що ви чули, або фірма Айдар, або окремі айдаровці, це є велика різниця.
Як такої фірми охорони Айдара немає.
Немає. А окремо.
Є комбат, є фірма Комбат Security Айдар, який зараз очолює бивший комбат батальйона Петрушин. То ця фірма є. Комбат Security Айдар. Є така фірма. Але я не думаю, що Петрушин охороняє Медведчука. Це сразу я вам кажу. Це не може бути таке. От. Так що треба конкретно ще задавати питання. По окремих лицях, може там якісь бійцях, може і охороняють. Я не буду вам це спенити, але я цього не знаю.
Ну, що ти шепочеш?
Ще раз повторюю, Савченко не мародер, не була мародером і не їхала в клуб, який забирати гроші, або що ви там сказали, ще не знаю.
Ну, воно ж бере все на мікрофон.